Чернігів древній став понад Десною, собор між зелені, як диво вирина, над вічною і світлою рікою. Не змовкла ще історії струна.
Серця немає милішого дому, як місто чудове і синя Десна, мій древній Чернігів, про Ігоря слово, і сяйвом соборів у думах зрина. Мій древній Чернігів, мій древній Чернігів, здіймався над світом, як пісня гучна.
Люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде. Я воронку скупу, ще й перина буде. Я воронку скупу, ще й перина буде.
Ваші гості дорогі, гості, гості, проходьте.
Ось древній вал. Колись тут був дитинець, колись тут думу думав Мономах. І буряну, і ніжну, і дитинну, і в мирний час, і у тяжких боях про Русь він думав, рідну батьківщину, про єдність, дружбу, що ламають страх. Про це не маєм права ми забути, бо вчить історія дивитися в майбутнє.
В мені до віку височінь соборів і течія казкової Десни, і неймовірно дивовижні зорі у мареві святої таїни. У землю цю з прадавніх літ мій корінь назавше вріс, із дзвонкових криниць я воду п'ю, холодну, терпко чисту. Вона дарує силу променисту. У кожного в житті є суєтна пора, коли відходить вдалеч Болдина гора, і ти у вічність не відкриєш браму.
Та вже коли безвихідь, розпач, край, то кидай все, в Чернігів поспішай, бо всі дороги тут ведуть до храму.
Шановні добродії, гості нашої древньої сіверської землі, нашого древнього Чернігова, запрошуємо вас до нашого гостинного дитинця оглянути наші старі монументи, помилуватися чернігівською природою та її краєвидами. Будь ласка, щиро вітаємо вас!
Вітаю, вітаю, прошу, гості дорогі!
Будь ласка, шановні добродії!
Ну, а треба взагалі було після його пити. Бо він так подивився.
Давай.
Так, ну я вже все.
А от ще ж є.
Повтори.
Козацтва – слава України! В них сила духу непоборна! Сини своєї батьківщини – це гордість наша всенародна!
І
І всіх наших чернігівців та гостей нашого чудового древнього міста ми запрошуємо до наступної локації. А хто хоче постріляти з арбалета, я точно знаю, що Валерій Петрович та Микола Миколаївич точно хочуть, правильно? Давайте спробуємо постріляти, обов'язково.
Пальцы на стол.
Бандура, рідна і свята, вона нам Богом дана, вона колись на зов Богдана Вкраїну підіймала.
Вона Шевченка в кос аралі кріпила духом присвятим. Вона у Мазепиних руках сріблястим голосом дзвінким вночі про чаєчку співала.
Вона ніколи не вмирала, не раз молилась під хрестом. Вона під церквою стояла і на коні із козаком Вкраїні волю здобувала.
Вона в степах по Україні лунала в сотнях і полках. Вона є справжня героїня, стояла першою в боях.
Вона до волі закликала, несучи ворогові страх, а над загиблими в боях тужила, плакала, ридала. Бандура, рідна і свята, молитву Господу співала.
До вітального слова запрошується голова Чернігівської обласної державної адміністрації Валерій Куліч та перший заступник Чернігівського міського голови Микола Миргородський.
Доброго дня всім, шановні чернігівці, гості нашого міста. Хочеться привітати всіх з відкриттям туристичного сезону. У нас дуже цікавий край, гарне місто. Прекрасною природою, прекрасною історією. З радістю будемо ділитись із нашими сусідами з Білорусі, з інших міст і України, і з інших країн. Тому щиро з святом, всім радості, добра і миру.
Мій древній Чернігів, люблю я тебе. Цими словами пісні біля П'ятницької церкви відкрився туристичний сезон Чернігівщини 2015. До нас приїхали гості з інших міст України, а також Республіки Білорусь. Нас вітали наші творчі колективи. Чернігів – це історична, археологічна, культурна скарбниця України. Тому вітаю всіх чернігівців із цим святом і будемо сподіватися, що кількість туристів у нашому місті в цьому році буде збільшуватися.
Ну що ж, давайте поаплодуємо нашим друзям. Дякую вам, шановні друзі, дякую вам.
Цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, мені щоночі сниться.
Swing, swing, swing my baby, bring, bring, bring your love to me, oh yeah, 마음속에 지울 수 없는 밤으로 남게 Let's dance.
Олег, Волк,
Секундант кислорода.